Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». Це нова програма «Зрада перемога», де ми з політологом, кандидатом політичних наук Ігорем Рейтеровичем беремо одну, виключно одну тему, обговорюємо її сьогодні. Приводом для зустрічі з Ігорем стала стаття на одному з українських видань стосовно того, що віце-спікер Верховної Ради заявив, Рада буде звертатися і закликати президента Трампа допомогти нам закінчити війну і провести парламентські вибори. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми з вами ці, цю е, публікацію вже бачили, обговорювали, і раптом наша Верховна Рада захотіла перевиборів. Але ще рік тому президент Зеленський, коли йому е, нетривіально президент Байден, сорок шостий президент Сполучених Штатів Америки, натякнув, що потрібно ж переобирати Раду. Так, у вас іде війна, військо, воєнний стан оголошений, але свято демократії має відбуватися кожні чотири або п'ять років. Що нам тоді президент сказав?
Тому що доки триває війна, доки правовий режим воєнного стану, ніяких виборів не буде. Правда, потім за пару місяців президент сказав, що якщо війна затягнеться, нам, можливо, прийдеться подумати про те, щоб провести вибори. А тут, як бачимо, Трамп ще не встиг перемогти, а до нього вже збираються звертатися. Там взагалі фраза звучала: допомогти завершити війну, ну, перемогти і дозволити нам переобратися.
Угу.
От ви переобралися, а ми ні. Некрасиво і нечесно. Це взагалі так було схоже, що ну як же так? Сусід купив гарний новий автомобіль, а я на велосипеді продовжую їздити. Ну, як з відомого ролику, да, там, де на роботу на велосипеді. Так що цікава заява. І от виникає ключове питання, з чого б це?
Ну, з чого б це? Перед цим були ще інші заяви.
Да.
Були заяви, що нам не вистачає грошей на вибори, що нам потрібно стільки-то, стільки-то мільярдів. Ми їх не можемо знайти в бюджеті, тому що основна частина нашого бюджету йде на фінансування Збройних сил України і підтримання нашої обороноздатності. А тут що, і гроші знайдуться?
Та, я думаю, на вибори гроші завжди можна знайти. В крайньому випадку європейські інституції можуть підкинути певну суму, це ж свято демократії, да, врешті-решт.
Угу.
Ну і треба розуміти, тут, мабуть, логіка яка, що вибори можливі лише після завершення війни, ну, гарячої фази і відміни правового режиму воєнного стану. Раз. По-друге, повинен прийти певний період. Ну, там, називалося півроку, дехто казав дев'ять місяців, хоча мені здається, що для влади вигіднішою історією була б там три місяці, їм треба пошвидше, тому що чим далі, тим більше питань, скажімо.
А півроку, да? Угу. Угу.
І от за цей період можна зробити певний секвестр бюджету і якусь частинку витрат, власне, на оборону, враховуючи, що не буде ж якби активних бойових дій, перекинути, наприклад, на проведення виборів. Тобто це можлива історія. Я думаю, що в цій взагалі ситуації гроші – це не головне. Тут головне, як сприймати цю інформацію. Це, це перемога чи ще, ще поки зрада. Да? Я тобі скажу, що я, коли її показав деяким депутатам, в тому числі від «Слуги народу», вони були дуже здивовані. Тобто там далеко не всі знали, і, і отут складно сказати, ця заява Корнієнка, це заява пана Корнієнка, чи це заява віце-спікера, чи це заява другої там, чи третьої людини в «Слузі народу». Тут просто він это, триєдін. Да? І, власне, от хто це говорив? З тієї інформації, яку ми маємо, складно зрозуміти. Це був експромт, чи це була підготовлена якась акція, коли він е, зробив цей закид, і причому він спрямований Трампу. От що цікаве. Цікаво, да? Він спрямований новій американській адміністрації, там, Конгресу і так далі. Так що я думаю, що це свідчить про цікаві дуже процеси, в тому числі внутрішнього характеру, і про те, що, ну, в «Слузі народу» можуть бути різні думки, коли там ці вибори потрібні, чи потрібні вони взагалі.
Віце-спікер привітав обрання нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і сказав, що, звичайно, українська влада буде співпрацювати з новим кабінетом Дональда Трампа. Цитата. «Добре, що демократія відбулася у Сполучених Штатах, чесно та без ніяких питань, побоювань про те, що багато насправді було інформації, побоювань стосовно того, що, що там відбудеться. Да? І треба з'ясувати, яка з цієї інформації була російським ПСО. Все відбулося чесно та прозоро, каже пан Корнієнко. Змінили склад Капітолію. І не лише Капітолію, а ще й парламент. І тут можна тільки радіти, що демократія не просто існує, вона показує нам приклади, як можна абсолютно толерантно, без якихось особливих заворушень це зробити. Він наголосив, що голосування за Дональда Трампа було вражаючим. Це справді вражає, бо немає маленького відриву, який прогнозували. У мене таке враження, Ігоре, коли я читаю ці заяви Олександра Корнієнка, що ну, якби фрази не змінилися, змінилися лише дві, два слова. Камала Харріс помінялася на Дональда Трампа.
На Дональда Трампа. Ну, да, воно схоже, що може була якась заготовочка. Взагалі, сумніви віце-спікера українського парламенту в демократичності американських виборів виглядають дуже специфічно, <laughs> давай відверто. Да? Ну, тобто, але вони прозвучали. Ну, може, це якесь там, не знаю, запаморочення від успіху, ейфорія, там, чи ще щось таке. Але, ну, воно цікаво само по собі, там, російське ІПСО згадали, ну, все докупи. Але я думаю, що все ж таки ключовий посил такий. Ну, от Штати вибори провели, значить, а ми чим гірше, нам треба теж вибори проводити. Ну, з іншого боку, я думаю, що пан Корнієнко, як досвідчена людина, яка, до речі, прийшла ж в політику з цеху, в якому, до якого ми маємо певне відношення, да, там, в тому числі і там, політтехнологічного, він та прекрасно розуміє, що як тільки питання завершення війни вийде на фінішну пряму, перше, що нам скажуть партнери,
Да.
Ми...
Хлопці, дівчата, а що там взагалі з виборами? Да? Тому що, ну, це об'єктивно потрібно. Ми бачимо опитування, ми бачимо рівень довіри, який, ну, залишає бажати кращого.
Угу.
У парламента взагалі катастрофічна ситуація в цьому плані. І треба все це переобирати. І тому Корнієнко тут, можливо, десь наперед собі закинув таку тезу. От ще момент в чому? От коли звучать такі речі, це ж багатьма акторами в Україні сприймається як оцей стартовий пістолет. Да, ми, ми та знаємо, що насправді деякі політичні сили вже ведуть цю роботу. Вже штаби, там, ревізія, значить, вони дивляться на списки, на актив. Що мене, наприклад, вразило, почали друкувати газети партійні для регіонів.
Для регіонів?
І причому це робиться таким, знає, от, от такий, хтось каже, що та газети, вони вже застаріли, ні чорта подібного.
Ух ти. Угу.
Газета – це газета, на ній можна хліб порізати, можна сільотку загорнути туди,
В умовах, коли в Україні не буде, можливо, світла або опалення, то <laughs> на пічку, да.
розтопити піч і зробити багато речей. І це насправді газета – це наочна історія.
Угу.
Тобто вона перед твоїми очима, ти щось запам'ятаєш, щось бачиш. До речі, було просто цікаве опитування, воно не, не про політтехнологію, але воно дотичне. Виявилося, що люди, які читають виключно електронні книжки, вони прекрасно знають суть цих книжок, але вони не можуть згадати з першого разу автора і назву, тому що вони обкладинку не бачать. Вони починають читати, вони забувають. Так же обкладинка постійно перед очима, і це про газети. І от я коли побачив фотографії, мені скидали там стосів цих газет, які просто починають закидуватися в регіони, от просте питання, а що трапилося? А що трапилося? От це знову перерізання стрічок е, відновлюється.
Ага.
Імени оці всі штучки. Ну, тобто пан Корнієнко, мабуть, же ці тенденції десь бачить, і от він такий робить закид, що вибори, вибори будуть, да, давайте до них готуватися. Але от єдиний момент, він, на жаль, не відповів на ключове питання. А чому ота комісія чи група, яка в Верховній Раді створена була ще давним-давно і яка займається підготовкою цих от повоєнних виборів, пару місяців взагалі ні чорта не робить?
І не збиралася, збиралася.
І не збиралася. Оце от парадоксальна ситуація. Тобто люди, які там працюють, вони деякі кажуть, що та ми хочемо, в нас безліч ну, є думок, треба це робити, а нас просто не збирають.
Ігор, може бути таке, що наша влада, робивши ставку на демократію, на перемогу, можливу перемогу Камали Харріс, була впевнена, що заморозка їх перебування на посадах продовжиться ще рік-два, ну, тобто...
Скоріш, да. Я думаю, що двадцять п'ятий рік вони точно розглядали в такому контексті.
Угу.
І питання про вибори, якби у випадку Камали Харріс перемоги, якби і піднімалося в Україні, це були виключно вибори, ми з тобою згадували в попередніх програмах, виключно місцеві.
Угу.
От якби в якості експеримента, може, навіть би спробували привести під час там правового режиму воєнного стану, але це була б місцева історія. Крім того, поміняти деяких мерів, які там вже набридли, кортить, ну прям дуже кортить, їм би там все згадали, і тротуарну плитку, і різні якісь там ще речі.
Так, кортить, да. Угу.
Але так, мабуть, було сподівання, що ми двадцять п'ятий рік ще спокійно при владі, працюємо, Верховна Рада там, значить, вже там вихаркує залишки свого ресурсу, але там цього вистачить. Тут якби, ну, все змінилося, ну, тому що, розумієш, тут же ж прямий, прямий зв'язок, він логічний. Тільки, тільки починаються реальні перемовини про мир, значить, Верховна Рада повинна почати думати про перехідне виборче законодавство, перехідні оці вибори, і вони так будуть звучати, і багато інших якихось речей. Тому, от, можливо, Корнієнко тут десь зіграв на випередження, він показав, що ми насправді в курсі і ми готуємося.
Ще одна цитата Олександра Корнієнка. А щоб ми могли переобратися, зрозуміло.
Ми переобратися, от, от важливо, да?
Я якраз хотіла, да, спочатку зачитати цю фразу, а потім ми повернулися б до неї. Так от, щоб ми, а щоб ми могли переобратися, зрозуміло, що має закінчитись війна. Тому під час воєнного стану у нас ці процедури поки що заблоковані. Поки що заблоковані, ще й до цього слова причепимося. Тому давайте всі працювати на те, щоб все було відповідно до плану президента ем, і формули миру, щоб ми просувалися по зміцненню нашої, в першу чергу, обороноздатності з тим, щоб дати гідну відсіч вже не лише тільки Росії, а й, на жаль, ще й коаліції зла і вісі зла, яка тут вже скоро буде марширувати у кількості кількох країн. Хм. І щоб не дати відповідь на ці і щоб не дати відповідь на ці залучення Північної Кореї безпер... безпосередньо їх військами. Вважає Корнієнко. Ну, повернемося, да? Щоб ми могли переобратися. Це двічі за один коментар прозвучало. По-перше, в першій фразі
Ми, і, і по-друге, переобратися.
ми, аби ми могли переобратися, і друга фраза починається, щоб ми могли переобратися.
Да.
А хто такі ми?
Ну, ми, я думаю, він має на увазі, він, він говорив взагалі від імені Верховної Ради. І він казав, що от в Америці ви таке...
Тобі не здається, що ми знову намагаємося вступити в ту саму річку? Коли були вибори президента дві тисячі дев'ятнадцятого року, кожен з нас інтерпре... намагався бути інтерпретатором слів, а що хотів сказати кандидат Зеленський, а що хотіли сказати кандидати від «Слуги народу».
Да. Тоді була така історія.
Ми зараз знову намагаємося з тобою розшифрувати слова. Це технологія?
Ну, це технологія, це така політична з нашого боку герменевтика, да, коли ми трактуємо, що вони кажуть.
Угу.
Хоча, знаєш, конкретно в цій фразі є два дна, насправді. І не в плані, що там нема куди ще закопуватися. З одного боку, це такий, ну, таке несвідоме.
Угу.
Тобто він каже, ми переобратися.
Острах.
Ні, ну, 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 мабуть, він хоче залишитися там у владі, там знову піти на вибори і так далі.
Угу.
Це, це очевидно. Тобто брати участь в виборах, може вони вважають, що їм немає альтернативи і не з'явиться ця альтернатива. А от друге дно, Може, несвідомо він таким чином намагається прив'язати до всього цього процесу і конкретно до діючої Верховної Ради, і конкретно до «Слуги народу» прив'язати не багато, не мало самого президента. Тому що у президента та насправді, кажуть, не дуже велике бажання з значною частиною цих людей працювати далі. А вони ж та без нього, ну слухай, давай відверто, рейтинг нульовий, ніхто.
Ніхто.
А тут він, ми, ми, президент, ми, ми, от вони прив'язуються, риби прилипали.
Ну, ми ж...
От ми якби від президента нікуди не хочемо відірватися, і ми будемо переобиратися. Не ставте хрест, от я б так підсумував, не ставте хрест на слугі народу, саме на слузі народу. На слузі. Тому що там думають, я думаю, про, насправді про блок, про інші якісь там речі. Слуга народу типу збережеться, але її хочуть сильно порізати і да, дати, дати їй, там, скажімо, там планочку в п'ять-сім відсотків, якщо вони її зможуть подолати, щоб вона була потім таким костилем, власне, для, ну, для голосування і так далі.
Угу. Ну, вона буде суто технологічні речі виконувати. Угу. Угу. Голосування. Угу.
І от може там Корнієнко, який може не попадає в якусь нову зараз політичну силу і так далі. Йому кажуть, там, от займайся слугою народу. А він не хоче без імені президента займатися слугою народу. Ну, він же розумний політтехнолог, він же розуміє, що ну, з президентом це одна історія, без президента це зовсім інша історія. От він такі, в принципі, заяви робить. Ну, що я ж кажу, що для багатьох депутатів зі «Слуги народу» це виявилося несподіванкою. Я, ну, мінімум з кількома там спілкувався, і вони були от взагалі здивовані. Тобто, скоріш за все, такі розмови всередині партії от прям по такому формату не велися. Ну, зрозуміло, що там є керівництво, керівництво може більше знати, але, ну, взагалі про такі речі треба попереджати.
Ти можеш згадати, Ігоре, щоб у нас народні депутати або спікери парламенту, представники комітетів виходили під час виборчої навіть кампанії або до виборчої кампанії і говорили, а ми могли б переобратися. От, от ця, ця фраза у нас це вперше звучить,
Ні, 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 вона це, це вперше. І вона, і вона, і, до речі, що цікаво, вона спочатку, спочатку якось пройшла непоміченою.
але ріже слух.
Тому, а, да, але потім, от коли вже видання відповідно опублікувало, опублікувало ці матеріали, ну, стало зрозуміло, про що йде, ну, власне, мова. Да, вона дуже сильно ріже слух, і я думаю, що це був якраз от такий, знаєш, момент, коли він сказав те, що він дійсно думав. Тобто от йому треба було про це сказати, він, може, підбирав, не підбирав слова, але він сказав, що сказав. І, до речі, жодних коментарів після цього він не надавав. Не, не надавав. Що цікаво, я не бачив, принаймні, але я думаю, що ну, ми б їх побачили, якби вони були.
Щоб е, наші глядачі могли самі оцінити цей текст, ми залишимо обов'язково посилання е, в описі е, до цього, до нашої бесіди е, на, е, на ці заяви віце-спікера. А що таке поки що заблоковані процедури?
Ну, поки що, тому що війна, правовий режим воєнного стану. Хоча отут, до речі, є питання до пана Корнієнка. А хто вам заважає навіть під час правового режиму воєнного стану займатися рутиною? Ну, там, перевіряти реєстр виборців. Ну, у нас же є внутрішньо переміщені особи.
Дуже багато.
Дуже. Ну так почніть робити це зараз. Не тільки в контексті виборів, взагалі в контексті просто розуміння, де знаходяться люди, де вони будуть залишатися, де вони не будуть залишатися. І це ж, до речі, допоможе і питанням, пов'язаним там з Т Ц К, і якимись іншими. Займайтеся цим. По-друге, все ж таки прийміть рішення, що коли будуть вибори, за яким, в якому форматі вони будуть відбуватися, яка в нас буде виборча система. Бо в нас є виборчий кодекс, який передбачає нову систему, за якою ми ще вибори не проводили. Вона складна достатньо, її абсолютно підтримують наші партнери. І я от від окремих народних депутатів, які представляють опозицію, чув про те, що партнери категорично вимагають робити вибори за цей, за цим кодексом, новим.
Без, без, підожди, без, підожди, ні, без о, узгодження або врахування питання війни в Україні?
Без мажоритарки.
Ну, то, я, ні, ні.
Ні-ні-ні, коли війна закінчиться, от війна коли закінчується, от у вас будуть вибори вже лише, лише той кодекс, який був останній проголосований, який передбачає е, пропорційну систему, ну, з такими від...
Тобто лише та система. Угу. Угу. І партійні списки.
партійні списки, відкриті, давай їх так назвемо, бо там вже є конкуренція всередині, з прив'язкою до, до регіональних округів.
Да. Да, да.
Вони кажуть, от бери цю, хоча вона складна. Ну, вона дійсно складна, там є своя специфіка, коефіцієнт вирахування цих місць і так далі, але вони кажуть, ні, хлопці, ми вже знаємо, як ви вмієте грати в ігри, давайте так. Але в Верховній Раді побутує думка, і вона побутує в Офісі президента, що ми не можемо собі дозволити таку складність, людям треба, ну, розуміння, що буде відбуватися, і давайте ми в якості перехідного такого періоду залишимо поки от ту стару систему змішану.
Тобто Офіс простих рішень продукує знову-таки прості рішення.
Ну, слухай, а, тому що вони, мабуть, ну, як прості, вони просто, просто виглядають, але тут є розрахунок. А, вони ж дивляться на рейтинги, і вони розуміють, що, наприклад, стільки за пропорційкою, скільки вони взяли раніше, вони не візьмуть.
Минулого, да.
Навіть якщо там буде якийсь новий блок, нова партія, там, і так далі, не візьмуть, просто не дадуть їм стільки взяти.
Угу.
Тому вони будуть намагатися добрати за рахунок мажоритарних округів. Тому що в них є достатньо велика кількість мажоритарників, які заради справедливості непогано себе в регіонах показали. Вони працюють, вони дійсно є нормальними народними депутатами. От взяти цих, плюс якихось там всіх інших, весь, вибачте, політичний непотріб, якщо політичний непотріб, повикидати, щоб там не було ніяких там Тіщенка і так далі, тобто, тому що це ж не спрацює абсолютно.
Мар'ян Безуглих.
Е, да, поставити інших от на ці округи людей, але мати точно впевненість, що, наприклад, там двадцять-тридцять депутатів від «Слуги народу», які мажоритарники і які працювали, вони точно там теж переможуть. Ну, тим більше, що їм вже до виборів можна буде шість місяців допомагати.
Через що? Перерозподіл бюджету, відбудова, велике будівництво, там, велика відбудова, там, я не знаю, як вона буде називатися, ще якісь такі речі. Тому розрахунок такий. Але чи узгодяться з нашими партнерами? От дивись, з демократами, я думаю би, що не, не було шансів. А республіканців, може, і переконають. Правда, тут не треба забувати про європейців, але я думаю, що будуть ставку робити на Трампа. Типу, Дональд сказав, робіть як хочете, тільки відчепіться.
А чи справді Дональд буде так прискіпливо зважати на те, що там, як Україні сказати? Ми на сьогоднішній день не знаємо, як він сформує свій Білий дім.
Не знаємо, не знаємо.
І може статися так, що людина, яка буде ну, спецпредставником по Україні, наприклад, ну повернуться знову до цієї ситуації.
Ну, ну, да, я думаю, що така людина буде. Ну, це ж стиль Дональда Трампа, йому буде така людина потрібна.
У нас був вже Курт Волкер, ми можемо сказати.
Да.
І, і ця людина буде настільки принципова, що скаже, ну, здрасте.
Ні, може, може, але, ну, знаєш, розумієш, якщо це буде одна людина, з одною людиною можна якось провести бесіди. Ну, дивись, насправді, будь-хто з нас навіть зараз, просто чисто так от теоретично, може накидати плюси-мінуси. Як однієї системи, так і іншої. Ми навіть в змішаному форматі можемо знайти певні плюси, враховуючи обставини війни там, і так далі. Їх буде, звичайно, менше, ніж пропорційно, але вони будуть. Ну, наприклад, елементарно просто, що мажоритарка відкриє більше шансів для окремих персон. От військових, волонтерів, які не встигнуть сформувати якусь партію, а так вони зможуть піти в своєму окрузі, їх знають і за них проголосують. Ну, от елементарно, да, на поверхні лежить. Що людина просто прийде, скаже, я от тут у вас народився, да, я в партію ніяку не йду, я йду отут як на мажоритарці і голосуйте за мене. Можна навіть з такої позиції підходити. Тому це насправді ще предмет для дискусії. Його будуть ще, про нього будуть ще говорити, може він буде і не основний, але е, заблокованість процедур, да, вони не заблоковані. Я думаю, що ми побачимо зараз певне таке поживлення, і ці речі почнуть робити. Хоча, може, тут є інший розрахунок. Влада спеціально гальмує ці речі. Для чого? Для того, щоб коли вже почнеться старт, вони могли швиденько, вибач, шахер-махер, ми тут типу все перевірили, все нормально, запускаємо.
Скрутить. Ну, ну, ну.
А коли вибори? Післязавтра. Приходьте. Може бути таке. Я просто чому кажу про терміни.
Угу.
Для, для нинішньої влади довга кампанія – це катастрофа. Довга кампанія. Коротка, швидка
Позачергово. шістдесят днів. Угу.
це, оце гарна історія, тому що, ну, народ не встигне позадавати всі питання. А представляєш, там півроку ми тільки готуємося, потім, наприклад, там два місяці ще проводимо кампанію. Та за півроку просто влада потоне в безлічі питань, претензій і об'єктивних претензій, які тут вже згадають же все, починаючи з двадцять четвертого лютого і закінчуючи сьогоденням.
Лютого.
І питань буде дуже багато. І вони не тільки будуть війни стосуватися, вони будуть стосуватися багатьох інших речей.
І є від шести до дев'яти мільйонів українських громадян, які знаходяться за кордоном і будуть відрізані від системи, від системи обрання депутата за, мажорита...
Якщо це мажоритарка, ну така, слухай, для влади це взагалі прекрасна історія.
за мажоритарним округом.
Тому що ти ж знаєш, ти, ти, да, ти ж, ти ж знаєш, що чим менше людей буде в окрузі, тим більше простір для різного плану там підтасовок.
Може їм підказати, що пропорційка лучше <laughs> краще. Угу. Угу.
Або ти просто попрацюєш з дуже невеликою кількістю людей. У нас же був там цей покійний вже Звягільський, здається, да? Він останній раз став народним депутатом, тисячу людей там з копійками за нього проголосував.
Тисячу. Угу.
Тисяча чоловік, тисяча. Що таке тисяча в сучасних навіть умовах? Так що тут от, для країни ця історія буде не сильно вигідна, а для влади вона буде вигідна. І я боюся, що навіть частину якоїсь опозиції можуть, по суті, цим підкупити. Щоб вони погодилися теж. Ми вам віддамо там мажоритарочки, там пару округів, пару десятків округів. Ми не ліземо туди. І, і все.
Знаменита шахматка, яку розписують в одному з кабінетів на Банковій.
Да, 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 да. Да. Слухай, це ж все, це все було, це все було.
Вам стільки, нам стільки.
А нинішня влада, незважаючи на нові обличчя, які вже далеко не нові, вона та насправді дуже часто використовує ці методи. Методи там партій, регіонів, ще когось. Вони працюють, то чого б їх, в принципі, не застосувати. Оце, оце, мені здається, найбільша небезпека. Тому, коли ми бачимо такі заяви, ну, вони свідчать явно про певну підготовку, але ця підготовка, вона кулуарна. Тобто це тільки так вспливає так потроху, але вона ведеться.
Передача влади абсолютно толерантно, спокійно і без особливих заворушень. Цитата Олександра Корнієнка. А навіщо про це було говорити?
Ну, він там більше казав в контексті виборів в Сполучених Штатах, але я думаю, що це і натяк взагалі на наші реалії. Що в нас передача або утримання за результатами виборів влади повинно відбутися без якихось там заворушень і так далі. Хоча в мене є відповідь, до речі, на оцю його тезу. В нас може дуже толерантно, дуже спокійно і без заворушень відбутися передача влади, якщо гарантом цієї передачі влади буде нинішній глава держави, який виконає свою передвиборчу обіцянку і не піде на другий термін. І він виступить гарантом. Ви, значить, робіть, що хочете, а, ну, там, обирайтеся, а я, я, от як Байден, да, зараз, я буду тримати, щоб воно було все.
Обирайтесь, да? Триматиму шахівницю.
Потім, хто переможе, красиво передамо владу, і я поїду відпочивати, да, там, чи отримаю, ну, не знаю, робити, що я там хотів робити п'ять років, там, більше, mm-hmm. да, але, в принципі, не міг. За таких умов без питань. Ну, по всьому іншому, я думаю, що це вже така трошки підготовка до, до цих тез, що хтось там розкачує човен. І ще, ну, я думаю, що у нас просто кампанія буде дуже агресивна. Накопичилося. І валити один одного будуть дуже жорстко в цьому плані. Тому Корнієнко, знов-таки, як тут в ньому політтехнолог каже, він так наперед вже трошки підкладає соломку.
Трошечки, ну давай на закінчення, ну таких трошки жартівливо відкоментуємо. Сказали, порекомендували українській владі, хтось порекомендував українській владі вчитися грати в гольф. Тому що сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, ми, до речі, так вважаємо, що він вже обраний, а як же там поштове голосування?
Ну, ще там рахують, да, ну якось там змирилася і, і Харріс, і, власне, Байден. Я думаю, що якби,
Мені здається, Сенат добив.
ну, Сенат, Палата представників там деякою мірою добила, та і, і взагалі так розуміння. А може Байден там вийшов і сказав, я вам казав, а ви мене не слухали. Тільки я міг перемогти Трампа, да? А ви мене не послухали.
Отже, Трамп грає в гольф, і якщо ви хочете з ним бути на короткій ногі, то треба...
Треба вміти грати.
А наші сценаристи у Верховній Раді, ми знаємо це з дописів пана Шустера, а вони грають в пінг-понг.
Ну да, це, це трошки не той спорт, який подобається Трампу. Я знаю одну людину в Україні, дуже публічну, дуже відому, яка вміє грати в гольф непогано. Це Андрій Шевченко. Ну, колишній наш футболіст, очільник Федерації футболу України, він вміє, він знає прекрасно англійську мову, дружина в нього американка, якщо я не помиляюсь. Він був хорошим другом Сільвіо Берлусконі, який був хорошим другом Трампа. <laughs> Ну, коротше, зараз ми пана Андрія посватаємо в амбасадори і відправимо грати в гольф. Але ні, тут треба, питання ж тут не в спорті, да, питання просто в стратегії. Гольф – це ж стратегія. Як розрахувати, і Трамп при всій своїй імпульсивності, він в гольф любить грати, і тобто якась така стратегія в нього є. Ну, треба придивитися і подумати.
Тобі не здається, що ми зараз озвучили ще одну кандидатуру, яку вже побіжать соціологи ставити в опитування і заміряти?
Та його давно міряли, ну він колись ходив, каже, йому це так прям не сподобалося. Він же ж був колись Королевської там.
Та підожди, ка- ка- підожди.
Але да, але да, да.
Казали, що точно так же ходили за паном Зеленським, а потім йому сподобалося.
Да, да. Да, а тут, в принципі, ні, все може бути, хай подумають, попрацюють, але е, от, от такі речі, от, які ми сьогодні коментували, це от схоже, знаєш, там на перший удар.
Mm.
Або хоча б, коли там висипаєш ці клюшки, там обираєш, і вони ж там різні, виявляється, є. А, там для сильного удару, для легкого удару. І ти от, от Корнієнко обирає якусь там клюшку, щоб потім кудись запуляти. Ну, пуляти буде, звичайно, президент, це зрозуміло, але ну, поки, поки зарано. Але я не здивуюся, що якщо ми до Нового року вже побачимо якісь рухи, власне, більш активні там і по рівню Ц В К, і по рівню створення якихось там закордонних дільниць, або до повернення от ідеї з голосуванням в смартфоні. Хоча, знов-таки, наші партнери сказали, що навіть думати забудьте. Але які партнери? Європейські. А Трамп, який з великою ймовірністю призначить Маска на якусь посаду, Маск каже, так це ж круто, діджиталізація.
Подивимося, що ми за, з тобою так на завершення поставимо а, у нас барометр «Зрада перемога» цій публікації сьогоднішньому нашому з тобою обговоренню.
Мені здається, отак, як воно було подано, воно трохи попахує зрадою, да? Але воно звучало дуже переможно.
Ну, добре, на цьому...
Але зрада в контексті перемоги Трампа.
Добре, на цьому і завершимо. Ігоре, я тобі щиро вдячна, що сьогодні ми з тобою були в студії каналу «Інтервізор» і обговорили надзвичайно цікаве предметне питання, за яким країна буде спостерігати і жити наступні, наступні декілька місяців, можливо, кажуть, по весні вибори відбудуться. Нашим глядачам нагадаю, що в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». З нами був кандидат політичних наук, політолог Ігор Рейтерович, і це наш новий проект «Зрада перемога». Підписка, лайк, коментар обов'язковий, розповсюдження в соцмережах також. Побачимось!